Сьогодні вночі росіяни почали бомбити Білгород. Насправді літаки з бомбами ФАБ тисяча п'ятсот летіли для того, щоб скинути їх на Харків. Але внаслідок традиційного російського головотяпства бомба, як пишуть росіяни, сошла в центрі Білгорода. Саме такими бомбами російські загарбники знищували український Маріуполь. Саме такою бомбою було знищено Маріупольський драмтеатр. Зараз вона впала в центрі Білгорода. І саме через те, що невелика кількість жертв внаслідок цього падіння, російські ЗМІ вперше з початку офіційного вторгнення визнали, що це саме їх вина. Якби ця бомба впала на Білгородську багатоповерхівку, то очевидно, що російські ЗМІ зараз би кричали, що у всьому винна Україна. Як це вони робили вже багато років поспіль кожного дня. Втім, якщо бомби, російські бомби падають в Білгороді, то можемо вважати, що Білгород – це українське місто.